Даттабане, дорогі тяни і куни, оранжеві хокаге разом з другими аніме-блогерами, українськими видавництвами манг коміксів та рештою любителів китайських порномультиків оголошує великий збір коштів на З С У для дев'яносто третьої О М Б Р бригади Холодний Яр під назвою Расенганом по русні і два пальці в промежину, велику таку промежину між Китаєм і Європою. Разом ми плануємо зібрати сто п'ятдесят тисяч шевченків, можна і Лесь академіків, і навіть Мазепи згодяться. В обмін на це буде розігруватися сто свіженьких томіків манги і дев'ять аніме фігурок. Майте на увазі, що манга розігрується рандомно. Комусь попадеться декілька зошитів, а комусь лише один. В будь-якому випадку не переживайте, що тим, що тим, печі можна розпалити. Но я особисто рекомендую палити русню. Щодо фігурок, то їх получить той, хто зробить касу. Хто внесе найбільше валюти, той отримує право вибирати фігурку першим. Я би, до речі, вибрав оту, оту в синю. Запакуйте на ніч, будь ласка. Призів багато, тому кожен отримає свій подарунок. Збір коштів триватиме місяць, тобто до кінця жовтня. Пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Посилання на карточку Монобанку і вся потрібна інформація є в описі під відео. І обов'язково вказуйте свої контактні дані, бо З С У не тільки гроші потрібні. А ще чотирнадцятого числа у нас День захисника України, тому можете прислати нашим військовим вітальних чотирнадцять гривень. Вам не складно, а їм буде приємно. А тепер подаруночок від Хокаге. Захотілося мені расенганом по русні, а пацанчик два клони расенганчик, москалик лежить на землі. А пацанчик два клони расенганчик, москалик лежить на землі.